Це від кропу. Обмолотили кріп сухий. І що получилося? Получилося.
Солома.
Ні, воно так пахне. Я виходжу з хати, тільки відкрила двері і чую запах на весь двір. А дід достав його з горіща і почав оце таке його колошматити. Оце запах, оце приправа. Тепер в мене є і кріп, і петрушка.
І щавель.
Щавель туди не входить. Можна тепер робити приправу на кофемолки, мелоти все. Яке ж воно запашне, Боже, на весь двір чути.
Його насито таке.
Оце запах, не надо, воно ота вся солома, оце все воно таке пахуче, я ж понюхала.
То я ті соломи можу дати та й
Боже, яка це гарна приправа. Справжня натуральна приправа. На весь двір запах стоїть, аромат такий.
Чи не чхаєш?
О, та ти що, я ж не можу чхати, бо я на свіжому повітрі. Глянь, що робиться. Його провівати на вітрі просто треба. Оце піднімати і провівати.
Та да, то воно.
Ну, Ти що, думаєш, насіння оце?
Воно ж легесеньке, як і вітер. Да, ото ж насіння там.
Диви, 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 як провівається хорошо.
Ну, та що диви?
Насіння остається.
Його на ситі можна пару раз.
Ну, можна на отому декові.
Про той, де, просіять і все, який вітер там. А то, що ти переб'єш на блендер, як схочеш,
Воно все оте, да, воно все пахне, пахне прямо.
та й будеш.
Тільки відкрила двері на двір і чую, вже десь щось дід робить. Ох і запах. Ай. Оце придумали, да, дід? Тільки всіх, да. Це дід придумав такий, каже, давай соберемо його. Ну, я тоді й по. Так, без цих ніде не обійдеся.
Кицька прийшла
Все треба знати.
понюхать.
І, да. Так, ну ладно.
Да, а що ти?
Давай його. Воно сухе, гарно вже, да?
Та сухе аж.
Чи може ще підсушити його?
Та куди ж його ж воно вже геть сухе там.
Сухе, ну то й хорошо.
Диви, насіння стільки все.
Да, насіння тут. А.
Це просіять і буде своє, не треба купляти.
Та коли я її купляю, воно саме насівається та й. Та ще ж і приправи будуть. А це ще ж воно ще таке корисне.
Та да.
Ти почитай, що пишуть про кріп.
Да, його можна парити і пити.
Да, і який результат.
Як чай.
Так що дивись, скільки пів відра насіння кропового.
Як чай. Та да, ще з петрушки буде.
З петрушки то.
Каже, кому надо, будемо отсилати натурал.
Та ні, нікому не треба, бо мені треба.
То ж його там вагон, ціле відро буде.
Ага. Так, слухай.
Петрушки я маю в виду.
Дід.
А це ще яйця.
А ну, давай я тут гребінку попробую, як воно тут.
Петрушка є ось. Тоже стільки усього. Ох, і таке все запашне, таке хороше, хай воно ось на сонці ще під цього. Ох, таке сонце зараз пекуче, що можна його сушити, сушити до. О. І попробую тоді робити.
О, о.
Ну, то із цього, із щавлю, то сюди воно, звісно, воно без запаху, то на насіння буде, а це усього буде на приправки.
О, о. Попробуй.
Ох і приправки. Боже, яке воно пахуче, га? Ох, виросло в городі й таке гарне пахуче. Це кріп, да?
Да.
Ну, то дивись, скільки сіна остається.
Ну да, а я ж.
Але ж це сіно таке теж пахуче, пахуче.
То я тобі віддам його, хоч.
Та ну, тихо.
Шо?
Ще й дід.
То пахуче ж.
Звісно, що пахуче, візьми понюхай.
Ну, запхаєш у подушку і будеш.
Да. А ну да, я понюхаю. Ох і пахне. Його вкинуть у суп, воно настоїться.
Та хто, то його перемолоть, а хто з дровами їстиме.
Та дрова вибрать потім.
Ти?
О, диви, менше тут дров.
Конечно, сіно.
Диви. Диви, стільки тут того. О, яка красота, а, получається, дід. А, ох і пахне.
Ух.
А що дід рабутає. Нема що робити, то він. Давай, давай, правильно, дід, на пенсії треба щось робити.
Ух.
Так. Бач, дивись, скільки відходів виходить, стільки насіння. А воно ще мелке одвівається на вітрі, бач, воно. А ти кажеш, воно не віється, віється воно все. О, о, ох, і в мене укроп.
Що тобі там є? Як я вже перевіяв.
Ох, і укропчик. І ще трошки.
Конечно.
Ось яке сито знайшов. Хороше сито. От та їх колись була в нас сушка така хороша. Ох і хороша. Довго-довго вона була. Осталися одні сита. Ну воно ж все одно вічно ніколи нічого не буває. Стільки на ній пересушили всього. Ну, тепер ще й сита осталася. Решето. Решето. Ну, а ще якась користь від нього.
О.
О, рядюшку понюхаєш.
Тікай з нею, будеш спать на ній.
Пахне. То пахне.
Та пахне ж, диви, а чого ж воно не пахне? Укропчик. Це ж наш рідний укропчик, дід.
Твій, да.
Знаєш, який він пахучий.
Все, дивись.
Сама лучша приправа. З неї не посмієшся.
А тепер шукай полотняну торбинку і отуди.
Так.
А?
Нічого я шукати не буду, я знаю, куди його, ти собирай.
То я вже собрав, що тобі ще.
Отого витруси, отого мелка можеш витрусити, ото ще. Отак, да. О.
То ж запах такий.
Ну, хватить з нас запаху.
На блендер переб'єш.
Не, на блендер я не буду бити його.
А на що ти будеш бити?
Я тобі розказувала, вже всі почули.
Та я не чув.
<laughs> Ти ніколи нічого не чуєш, то не дивно, дід. Ти ж не будеш його робити, не будеш.
Ні. А хто ж робить?
Ти, головне, його струсив до кучки і покинь, а я заберу.
То вітер рознесе, поки ти забереш.
Ні, не рознесе.
О, дивись.
Да.
Цілий кілограм.
О, ну й хорошо, дід. Все?
Та не все те перевіять треба.
Те ще хай сохне. Хай трошки підсохне, тоді перевіємо.
Ну на, забирай.
Давай.
Якесь так, щоб розсипати.
Так, тихо.